Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні 6 червня. Оце гібридна форма Зевс Калугіна. Ну, що я вам скажу? Це розчарування цього року. Це перше плодоношення. Значить, мало того, що зовсім нема врожайності. Це прищепа того року. Ну і що тут? І воно видало, вон там ще видало мені, по-моєму, 5 чи 6 гронок. Ладно, по врожайності там можна поборотися. Но справа в тому, що оце, щоб ви розуміли, це просто горох. Тут нема із цих гронок ні одної запиленої ягоди. Ні одної. Так, це теплиця, але ж тим не менш динька, наприклад, запиляється. І інші теж. І щоб ви розуміли, оце нагрузки зовсім немає. Лоза, дивіться, яка товста. Те, що воно покрасилося, да, але цукру до сих пор не набрали. Якщо масон уже готовий з нагрузкою, то це ще не готове. Жіноча квітка. Ну, в общем, я ще весною зрозумів, що тут діла не буде, і вже зробив ось прищепу. Ярославу сюди повісив. Теж, правда, жіноча квітка. Ну, подивимося. Там хоча б смак є. А тут обичний гармонійний смак. Ні врожайності, нічого. Да, колір гарний. Але це не товарняк зовсім. Це баловство. Ну, такі діла, друзі. Дякую за перегляд. До побачення.